Всім привіт! Мене звати Вікторія, я косметолог-методист компанії Alvi Prague. Сьогодні поговоримо на таку тему, як фракційна мезотерапія, апарат Alvi Pen. Алгоритм та принцип дії даної методики. Принцип дії фракційної мезотерапії заснований на механічному пошкодженню шкіри з подальшою регенеративною реакцією. Найтонші голки Alvi Pen утворюють відразу закриваючі мікротравми, що призводить до стимуляції роботи фібробластів, вивільнення факторів росту та проліферації клітин у вигляді неоколагенезу та неоангінезу. Доказано, що збережені клітини, які потрапляють в екстремальні умови після мікротравми із сусідніх ділянок, починає посилено ділитися і продукувати колаген і еластин для скорішого заживлення. Відновлюючий період в таких випадках практично відсутній, а ліфтинг-ефект виражений не менш ніж при повній ліквідації верхніх шарів шкіри. Головна особливість фракційної мезотерапії, як і при традиційній, у тому, що спеціаліст підбирає інгредієнти лікувального коктейлю персонально для кожного пацієнта. Для того, щоб зібрати компоненти в ідеальний склад, косметолог враховує особливості шкіри клієнтів та наявність проблем. Перевагою даної методики є мінімальний ризик побічної дії, швидке відновлення, глибина введення голки та швидкість процедури регулюється, висока результативність і тривалість ефекту. Можна комбінувати з іншими косметологічними процедурами. Як проходить фракційна мезотерапія? Як і будь-який інший косметологічний вплив, вона складається із декількох етапів. Перший етап – це підготовка. Косметолог очищує обличчя пацієнта від макіяжу і забруднень, використовуючи спеціальний засіб. Далі це місцева анестезія, знеболюючий крем. Цей етап не обов'язковий, якщо проколи робляться глибиною до 1 мм. Наприклад, на підборідді, щоках і лобі така процедура буде взагалі безболісна. Далі це антисептична обробка шкіри. Потім ми наносимо мезококтейль стерильним пензликом або руками в рукавичках. І далі ми будемо безпосередньо виконувати спеціальним апаратом Alvi Pen проколи у шкіру. Їх глибина та швидкість режиму ми будемо регулювати безпосередньо в залежності від анамнезу даного пацієнта. Під кінець ми наносимо заспокійливі маски, креми або застосовуємо сонцезахисний засіб.
Коли слід робити фракційну мезотерапію? Її можна використовувати у таких випадках: в'ялість шкіри, зниження еластичності, мімічні та глибокі зморшки, виражені носогубні складки, втрата чіткості контурів овалу обличчя, набряки, розширені пори, підвищена жирність шкіри, вугрі та сліди від акне, шрами та рубці, так зване друге підборіддя, сухість шкіри, розтяжки та пігментні плями. У трихології використовується при ранній сивині, тьмяності волосся, інтенсивному випадінню і посіченні, повільний ріст волосся, великі проміжки між ними, сверблячка шкіри голови та лупа. В середньому призначається 6-10 сеансів, але перші позитивні зміни пацієнти зазвичай помічають після 3-4 процедури. Це багато в чому залежить від віку і стану шкіри. Молода шкіра швидше реагує на мезотерапію, зрілій шкірі потрібно більше часу та ін'єкцій. Перерва між сеансами зазвичай становить від 10 днів до кількох тижнів на розсуд косметолога. Ну що ж, давайте підведемо підсумки стосовно процедури фракційної мезотерапії. Дана методика вважається універсальною та підійде в будь-який кабінет та салон практикуючих спеціалістів, має багато переваг та застосовується для вирішення більшості естетичних проблем. Тому, дорогі колеги, бажаю успіхів у виборі потрібної для вас методики та успіхів в роботі. Па-па!